Да. Доброго дня. Я Тетяна Поплінська, керівник народного аматорського колективу подільської вишивки, який нещодавно почав працювати в цих стінах в Центрі культури та дозвілля. Сама я є членом Національної спілки України. Представляю вам сьогодні
Національної спілки кого?
художників України, але я туди ввійшла як з декоративно-прикладним мистецтвом, не як художник, а як декоративно-прикладне мистецтво. Закінчила Тульчинський коледж культури, закінчила Вінницький педагогічний. Сьогодні я дуже рада зустрічати тут своїх вчителів. Не просто, я все хочу сказати, викладачів, але мій вчитель колись сказав, такий Григорій Іванович сказав, викладач – це той, що прийшов, виклав і пішов. А я вчитель, я навчаю. От в мене були справжні вчителі, які мене навчали. І Ірина Валерівна, яка є в вашій групі, я їй безмежно вдячна, тому що, можливо, дякуючи і їй, були мої здійснені перші кроки вже в спілку художників України. Тому що коли ми з нею приїхали в обласний центр народної творчості, привезли мої роботи, а саме з нею я в той день була, Сергій Олександрович сказав, а чому ти не подаєшся з такими шикарними роботами до спілки художників України? І так то була перший мій такий вступ, перша участь в спілки художників України з рушником. Того рушника зараз у мене вже немає, його викупила колекціонерка, яка колекціонує тільки рушники, в неї з усієї України, і вона всіма такими способами у мене його виманила.
Виманила.
Да. Ось так. Сьогодні у нас є дві тут членкині нові. Це Юля і Інна Володимирівна, які вступили до нас теж в спілку. Чуєте, як я хочу сказати? <laughs> Да, в нашу спілку, які будуть вишивати. Наш колектив постійно поповнюється, але щоб зібрати для вас і членкинь, і вас, це дуже, ну, у нас дуже маленький простір, щоб вас всіх об'єднати. І сьогодні ми надзвичайно вдячні Центру культури і дозвілля, вдячні нашому директору, вона тільки що до нас приєдналася, Людмилі Василівні, яка нас прийняла, яка дала нам цей куточок. Я казала, що не буду про погане говорити, але так показує попередній досвід, коли я просю кабінет, потім просять мене, тоді я <laughs> думаю, Тому я не буду просити кабінет, ми будемо радіти тому, що ми маємо. І будемо збиратися тут, де є, бо з перших днів наш колектив розширився, в нас додалися діти, які працюють з Інною Володимирівною, приєдналися до нас, до нашого колективу. І це дуже радує, коли приходять саме діти, коли вони хочуть навчатися, коли вони мають бажання навчатися. Ну, я так їхні перші проби, напевно, не буду показувати. У нас тут є, вона вишиває собі такі манжети на руках хрестиком. Там не дуже вдало, але дитина старається, вона в перший раз взяла взагалі голку в руки. І мама її питає, чи буде з неї якийсь толк. І я кажу, звичайно, буде. Ну, звичайно, буде. У нас це закладено генетично.
Боже, Танечка, вибачте, але якщо мама так каже і не вірить в свою дитину, то це саме страшне у житті. По собі знаю.
Да, треба вірити.
По собі знаю. Це саме страшне у житті. Яка б не була дитина, треба в дитину вірити.
Да, і щоб вона не хотіла пробувати, треба теж її підтримувати. Хоча вишивка – це є одна із найскладніших в декоративно-прикладному мистецтві направлень. Тому зараз дуже багато заміняють вишивку машинною вишивкою, хоча я кажу, що втратиться ота енергетика, яку ми закладаємо голкою, то вже буде не та енергія. Ну, машина не може дати оту енергію вишивці, яку ми даємо своєю любов'ю, своїм бажанням, своїми якимись думками. Ну, ви всі знаєте, хто вишиває, що це зовсім інша енергія. Це машинка, що вишиває, і що людина вручну. Я коли тако заходила машиною вишивкою, то зазвичай ще там за декілька метрів бачила, що машинна вишивка. Зараз настільки вона так прогресує, що мені вже треба підійти ближче, щоб подивитися, то машинна вишивка чи то ручна вишивка. Настільки воно зараз